Любі, давайте на мить замислимось над нашим сьогоденним життям. Хвилювання через роботу, економічний тиск, конфлікти у стосунках. Хіба невизначеність і тривога не слідують за нами, як тінь, щомиті? Є багато ночей, коли ми не спимо, мучимі питаннями, чи все гаразд, чи зможу я справді досягти успіху. Що ж нам справді потрібно посеред цього нескінченного хитання? Сьогодні ми спробуємо знайти цю відповідь через зустріч двох жінок у Біблії, Марії та Єлизавети. Коли Марія прийшла привітати Єлизавету, немовля в утробі Єлизавети, дитина, яка пізніше стала Іваном Хрестителем, зраділо. І Єлизавета, сповнена Святого Духа, вигукнула гучним голосом: «Блаженна та, що повірила, бо сповниться сказане їй від Господа». Луки одна година сорок п'ять хвилин. У той момент зустріч двох жінок була не просто привітанням, а чудесною сценою, де Божа обітниця була живою і дихаючою. Слово, на яке ми маємо звернути увагу, це «повірила». Причина, через яку Єлизавета благословила Марію як блаженну, і джерело радості, що вибухнула всередині неї, полягало в тому, що вона просто прийняла і повірила Божій обітниці такою, якою вона є. Цей вислів, блаженна та, що, у грецькій мові не несе легкого сенсу просто мати успіх, він стосується глибокого щастя та радості, які вириваються зсередини, незалежно від навколишніх обставин. Це як непохитний мир стояння на твердій скелі, на який не впливає навіть сильний шторм. Це писання тихо шепоче нам, тим, хто хвилюється і проводить безсонні ночі через невизначене майбутнє та непередбачуваний світ, просто вірити Божій обітниці – це справжнє щастя і шлях до подолання тривоги. Подумайте про Марію. Вона отримала обітницю, яка здавалася логічно неможливою, народити, будучи незайманою. Але вона не сумнівалася в обітниці, вона повірила в неї. І плодом цієї віри було народження Ісуса Христа. Це Ісус не просто немовля, але той, хто прийшов на цю землю, щоб спасти нас від усякого гріха та невизначеності, він сам є найпевнішою обітницею Бога. Особливо в цей час наближення Різдва ми повинні знову згадати істину про те, що Божа обітниця вже здійснилася в Ісусі. У будь-якій ситуації нашого життя, посеред будь-якої тривоги, в той момент, коли ми просто віримо істині, що Бог любить мене і дотримується своєї обітниці, справжня радість вибухне всередині нас, так само, як це сталося з Єлизаветою. Дорогі друзі, не хитайтеся більше. Вірте в найпевнішу обітницю Ісуса Христа, таким, яким Він є, ця віра стане непохитною впевненістю для подолання невизначеного сьогодення і подарує вашому життю благословення, з якого вибухає радість, справжнє щастя.